Cross Stinger шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось цей велосипед гірський з двадцять сім з половиною та двадцять дев'ять дюймів колеса підійде для е, всіх і для кожного. Якщо у вас зріст, наприклад, сто, сто шістдесят п'ять і вище, до е, метр дев'яносто без проблем. Cross Stinger вам підійде. У нас тут маємо ми амортизаційну вилочку, яка теж непоганий ход має собі. Тут у нас каретка на промпідшипнику, педальки, звісно, в комплекті, дискові гальма, диск нормальний, не тре все, все рівне, все супер. Накатик тут гарний у нас. Крила в комплекті. Є декілька у нас кольорів в магазині в Києві на Кільцевій, або відправляємо повністю настроєні, відлагоджені через нову пошту по всій Україні. Велосипеди у нас дуже гарно перемикаються. Я думаю, з цим питань не буде ніяких. Все працює.